Монопротеїнова беззернова консерва для собак «Паштет з курки та гарбуза» – це високоякісний натуральний вологий безглютеновий корм від відомого італійського бренду Disugual. Лінійка Adult Vegetable – це натуральна їжа для собак будь-яких порід, що виготовлена з добірної сировини і на дев'яносто два відсотки складається з натурального м'яса та на чотири відсотки зі свіжих овочів. Лише одне джерело високоякісного білка тваринного походження – добірна курка. Монопротеїновий корм для собак знижує ризик алергії та є основою для елімінаційної дієти, яка допомагає виявити, які ж продукти викликають негативну реакцію у собаки. Гарбуз – низькокалорійне джерело вітамінів А, Е та С. Він нормалізує травлення, підтримує здоров'я шкіри та шерсті собак, зміцнює імунітет та сприяє покращенню зору. Склад максимально прозорий, а консерва суперпоживна. Вайден смачно підкріпився і готовий підкорювати нові вершини. Disugual надає йому сил та активності на цілий день.